Продовжуємо розбір програм кандидатів на посаду президента. Цього разу поговоримо про зовнішню політику. Що там у Зеленського? Він збирається поставити питання гарантам Будапештського меморандуму і партнерам з Євросоюзу про підтримку України у завершенні війни, а ще повернути окуповані території і змусити агресора відшкодувати завдані збитки. Зеленський збирається розширювати стіл переговорів для мінських угод. З Росією теж доведеться говорити, каже він, але без Медведчука, як розповіли в інтерв'ю Ліга.нет представники штабу Зеленського.
У нас катастрофически сложные соседи. Спасибо, конечно, западным партнерам и санкциям, и вообще появлению минских договоренностей. Вот. Они не работают. Надо расширять стол переговоров. Залучати до цього столу Великобританию, США. Да, никуда не уйдешь. Конечно же, нужно говорить с представителями Российской Федерации.
Стосовно ЄС і НАТО у Зеленського позиція така.
Лично мое мнение, я бы хотел бы, чтобы Украина была страной в Евросоюзе и в НАТО. Это лично мое мнение, но я уверен, что это серьезные вопросы, потому что должен быть референдум. Украинцы должны решать, куда они вступают.
Ще по Євросоюзу. Зеленський має намір підписати угоду з ЄС про відкрите небо, тобто договір про спільний авіаційний простір. Один із найголовніших меседжів Петра Порошенка – нетерпимість до Росії.
Прощай, немытая Россия. До побачення. Геть від Москви. Даєш Європу.
Чого вартують лише останні білборди чинного гаранта. Порошенко декларує, що досягне відповідальності Росії за збитки та знущання над українськими громадянами на окупованих територіях. А окуповані території чинний президент має намір повернути політико-дипломатичним шляхом, забезпечуючи єдність проукраїнської коаліції у світі. А своєю місією він називає вступ до ЄС і НАТО.
Друзі, я глибоко переконаний, що, будь ми членом Альянсу, Росія ніколи б не наважилася анексувати Крим. Ніколи б не наважилася вдертися на Донбас.
Заявку на вступ до ЄС у Порошенко обіцяють подати у 2023 році. У тому ж році Україна почне виконувати план дій щодо членства у НАТО. На плани Зеленського влаштувати з цього приводу референдум, кажуть, він не потрібен.
Вступ до НАТО не потребує жодного референдуму, на відміну від вступу до ЄС. Для мене заяви про референдум по НАТО і автономію Макіївки-Горлівки з однієї методички.
Чи будуть кандидати дискутувати один з одним стосовно свого бачення зовнішньої політики на дебатах? Довкола них уже стільки умов, домислів, пропозицій, що складається враження, що це давньогрецький міф.